Вітаю, друзі! З вами Polikarpovich, і ми на додатковому моєму YouTube каналі. Тут я розповідаю про спорядження, про якісь там речі і все тому подібне. Буквально щойно я знімав огляд на ось цей костюм, це Kamotec Phantom. В принципі, в описі залишу посилання на той огляд. Якщо не бачили, то обов'язково перейдіть, подивіться. Дуже класна, якісна річ, прямо рекомендую. А зараз зніму невеличке відео про ось ці рукавички, які зараз у мене на руках. Я вже казав в тому огляді, що це також український виробник. І зараз я вам більш детально ці рукавички покажу та про них розкажу. В принципі, відео буде недовге, тому що це рукавички, що про них довго можна розповідати. Ну і поїхали. Власне, як можете бачити, рукавички мають ось такий вигляд, коли знаходяться на руках. Вони досить короткі, вони позиціонуються як стрілецькі рукавички, як рукавички для роботи зі зброєю і тому подібне. Також можете вже побачити бренд P1G, так, так. Тут також написано pigtac.com, profi1group.ua. Трошки якась мутна історія, я так і не зрозумів, типу є виробник Pig Tac, але чомусь продається воно на profi1group.ua. Ну, коротше, там якісь мутки, я в це все не вникав. Зараз хочу вам розповісти саме про рукавички, про таку модель. Це дуже проста модель, є більш наворочені, більш тактичні, з сенсорними вставками для роботи з телефоном. Але це от саме за їхню простоту, мабуть, я їх собі і взяв. Ну і також вони коштують недорого, їхня ціна там щось типу гривень 360, я вже точно не пам'ятаю. Але ну, як для рукавичок, це реально недорого. Зверху верхня частина можемо бачити з якоїсь тканини, не знаю з якої. Ну і тут логотип цей піг так, піг-піг, так-так, намальована свинка, а середня частина, там де долоні у нас, пальці, тут є невеличке посилення і на великому, і на вказівному пальці це шкіра кози. Вона дуже така м'якенька, ніжна і, коротше, прямо класно. Щодо якості самих рукавичок, також все прошито рівно, красиво. Не знаю навіть до чого і придиратись. От прямо все добре. Єдиний момент, який у мене був, це ось на правій рукавичці, на великому пальці, там всередині мені трохи давило в палець, типу той шов внутрішній, я так розумію. Але зараз, ну, от трошечки розносились і стало краще. Вдягав я їх буквально там, не знаю, разів три, і особливо то їх навіть і не використовував. То, ну, в цьому плані в зручності все окей. Зі зброєю також з ними не працював, але, думаю, також проблем ніяких не буде. Тут можемо бачити ось такі великі петлі, вони нам допомагають зручніше вдягати дані рукавички. Знімати вони нам не допомагають їх зручніше, але тим не менш. Всередині ж ось ця частина — це шкіра, внутрішня її частина, ну і тканина також можемо бачити, виглядає ось так. Всередині знову ж таки все, в принципі, акуратно, все рівно, нитки не стирчать, тканина порізана рівно, і все ок. Є невеличка бірочка, розмір L. Так, тут ще щось.
Тут щось ще є, я не знаю, що це таке. Ну і, в принципі, розмір L на сайті також є розмірна таблиця, якщо не помиляюсь, і під мою руку L ідеально підходить. Також є ось такі ще дві петлі, які ховаються всередину, і навіщо вони потрібні, я не дуже розумію. Ну, вони потрібні для упаковки, зараз я вам продемонструю упаковку, але при використанні навіщо вони потрібні, не знаю. Якщо десь там карабінити, то краще вже за ось цю велику петлю. Ну і вдягаються вони також дуже просто, тобто вони розтягуються, в принципі, вдягати зручно, за цю петлю можна там підтягнути, якщо це потрібно, поправити і все окей. По довжині пальців також все дуже добре, тобто ось прямо до самої долоні, на весь палець все розмірено. Ну, коротше, мені вони підійшли і, в принципі, я їх можу рекомендувати. У рукавичок одні плюси, враховуючи навіть їхню невисоку вартість. Але є у них один мінус, і він дуже дивний, він мене дуже сильно, якщо чесно, здивував. Я відправлю, мабуть, цей огляд виробнику і, ну, хай вони якось прокоментують те, що вони зробили. Коли я їх отримав, я дещо здивувався, тому що, як я вже сказав, рукавички самі по собі недорогі, але мають ось таке пакування, ну, типу, мішечок з петлею, також можна десь зафіксувати, з затяжкою. Так, тут, мабуть, фурнітура не Вуджин, не якась там інша модна фурнітура, але, ну, тим не менш, така <laughs> упаковка теж, такий мішечок теж чогось та й коштує. Тут бачимо, є логотип Pig Tac, Україна, рукавички стрілецькі, ASG, Active Shooting Gloves. Ну, да, рукавички стрілецькі, в принципі, як я і говорив. Артикул, колір. До речі, ось це колір олива, а тут колір койот. Я собі одразу дві пари взяв. Розмір L, матеріал натуральна козья кожа, нейлон, спандекс. І ось уже на цьому моменті виникає запитання, що за натуральна козья кожа? Чому не натуральна козяча шкіра? І коли я їх розпакував, то є ось така бірка, на якій написано «Зимні перчатки». Я не знаю, що це означає, якого хріна, блін, у 2025 році український виробник пише якимись цими російськими літерами. Коротше, це прямо дуже зіпсувало враження від виробника Pig Tac. Хоча речі якісні, ціна невелика, все круто, український виробник, але на тобі зимні перчатки. Ну, блін, таке собі. Тому вже, в принципі, якщо цієї от бірки не буде, якщо її одразу викинути, то якби і проблем ніби й немає з рукавичками, і ніби все стає реально круто. Але, як то кажуть, якийсь там осад від того залишається. Ну, Добре, якщо то все повикидати і просто користуватись, то ніби все окей. Ось так виглядає олива, ось так виглядає койот. Також внутрішня частина відрізняється по кольору, ну тобто шкіряна частина. У оливи вона, ну я, до речі, не знаю, вона от в койота більше до оливи підходить. Типу, якби було отак, мені здається, було б непогане поєднання. Але, ну, в принципі, мають ось такий вигляд, всередині точно те ж саме. І також запитання, що в них зимового, я теж не дуже зрозумів. Тут ще й сніжинка навіть намальована. Якщо такі зими, як у нас зараз, коли це 0 градусів і там мінімальна температура, я не знаю, мінус 5, мабуть, <laughs> менше і не опускалася, то для таких зим, звичайно, їх можна і зимовими назвати. Але я думаю, їх можна використовувати спокійно у всі сезони, тобто, в принципі, все сезонні. А зимою вони руки, ну, навряд чи будуть там зігрівати, так, тут шматочок шкіри, але тканина тоненька і, ну, зігрівати вони точно гарно не будуть. Тому називати їх зимовими дещо дивно. В принципі, на цьому, мабуть, і все. Додаються мені ще рукавички, також українського виробника, як і хотів, зібрати повністю все спорядження і також весь одяг на собі саме українського виробника. Ну і в цілому в мене це вдається, тобто бренд одягу я для себе також обрав, це Камотек, рукавички, ну хай вже будуть піг так, можливо, ще якісь є, в принципі, ще виробники інші рукавичок, саме українські. Ремінь, як бачите, Ragnarok, далі там спорядження у мене балістика і Uvin Protect, обвіс на автомат Калашникова Крук, що також Україна, магазини для автомата Steel Plast, що в мене ще залишилось? Ну там, не знаю, кепка, фліска, термуха, також можна брати від Камотек, взуття, до речі, також є в Камотек, або по взуттю, в принципі, є багато досить брендів, є, так би мовити, з чого обирати. Тому, якщо комусь важливо користуватись всім українським і підтримувати українського виробника, в наш час це зробити досить просто і, в принципі, є досить широкий вибір. Ті ж самі виробники одягу, їх також досить багато, є з чого обрати і роблять багато класних та якісних речей. На цьому все, друзі. Це було невеличке відео про рукавички, піг так, про українського виробника. В принципі, цей огляд добігає кінця, і я всім вам дуже дякую за перегляд, дуже дякую, що підтримуєте мій канал. Не забувайте поставити лайки, підписатися, якщо хтось раптом не підписаний. Ну і також можете перейти в опис, там є посилання на відео про одяг, і просто перейти на канал, подивитись, там є купа різних відео про купу різних цікавих речей. Дуже вдячний вам за підтримку, дуже дякую, що дивитесь, і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. З вами був Polikarpovich. Бувайте!